Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Сімс і не тільки. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо з вами оглядати набір, який вийшов тільки но вчора. Це буде творча студія. Також є вже набір на каналі, пов'язаний із казковою дитячою кімнатою. Можете перейти на цей огляд за анотацією у кутку екрана. Ну а якщо вам цікавий цей набір, то давайте будемо одразу розглядати з вами об'єктики, які з'явились у цьому наборі. Отже, у нас з'явились нові стіни, я вже це бачу. Давайте одразу подивимось на свотчі, які у нас тут є. Це ось такі дерев'яні панелі. До речі, дерев'яні панелі дуже прикольні, на мій погляд. Ми, звісно, поглянемо це більш детально, трошечки ближче. Я не бачу жодного покриття підлоги на даний момент, але, ну, маємо те, що маємо. Подивіться, тут начебто є якесь маркування на деревині. І давайте одразу ми подивимося, як це виглядає у повний такий варіант. В принципі, це те, що ми маємо. Єдине, що мені трошечки не подобається, це те, що тут воно більш широке, потім воно через якийсь час однакове, потім знову стає більш широке. Це виглядає якось дивно. Але, я, якщо чесно, знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує стіни без покриття. Типу дерев'яні стіни, просто на яких не нанесли жодного покриття. Або там штукатурку не нанесли, або гіпсокартоном не обнесли, або ще щось. От щось таке мені нагадує, якщо ми будемо дивитися якісь американські фільми, то коли вони будують, дуже часто ми можемо побачити ось таку якусь дерев'яну обшивку. І мені здається, що це щось подібне, якщо чесно. Давайте подивимось одразу об'єкти, які у нас з'явились. У нас з'явилась ось така поличка. Поличка, до речі, дуже прикольна. Тут є якісь е, пляшечки, баночки, є ось така штучка з пензликами, якісь там стікерочки, е, книжечки, журнальчики. Це виглядає дуже прикольно, насправді. Давайте подивимось на свотчі. Свотчі теж прикольні, все дерев'яне, досить базове. Є ось з такими плямами фарби, а є ще і без плям фарби. І мені цікаво, чи буде мольберт без плям фарби, тому що зазвичай у нас всі мольберти заплямовані. Подивіться ось на цю штукенцю. Вона мені дуже подобається. Тут є ось такий фартух, є ось такі фарби. Взагалі дуже кльова поличка, і єдине, що мені цікаво, чи можна буде щось розмістити е, зверху цієї полички. Я сподіваюся, що можна. Ми це ще подивимось, звісно ж. Е, ось така штукенця у нас ще є. Теж, знову ж таки, це такий планшетик, на якому, типу, фарби розмішують зазвичай. Тут є е, ось е, такий рушничок, є паперові рушнички, знову ж таки, є ось тут фарбочки якісь різні. Насправді не вистачає об'єктів для якоїсь такої арт-студії, якщо чесно. От прям мені, чесно, не вистачало. Є якісь там, знаєте, типу, Холсти, ще щось. Але е, якогось такого декору мені завжди було, ну, начебто, трошки недостатньо. Є ось така шафа з різними шухлядками, тут є ще ватмани такі величезні, дуже класні кольори, і знову ж таки мені подобається, що є і заплямовані, і є базові, це дуже круто. Е, тому що я боявся, що все буде заплямоване. Є ще ось така штукенція. Теж подивіться, дуже класно вона виглядає. Це вже такий якийсь більш, знаєте, класичний варіант арт-студії. Дуже прикольно. Тобто це можна якось тут суміщати, можна типу з металевими, можна з такими якимись елементиками зробити. Ну, насправді дуже класно. Є ось такий. Я не знаю, що це таке. Це типу тумба якась чи що? Можливо, вона якась функціональна? Я не знаю, подивимось, звісно. У режимі життя я ще на це все проклікаю. Це в нас, я так розумію, якась... А, це, можливо, стільчик. Так? Ні, це якийсь п'єдестал. Ну, напевно, це е, щось таке, на що можна щось поставити. Це як такий варіант е, тумбочки у нас тут виходить. Знову ж таки, тут є ось така штучка, теж з баночкою, теж є якісь ватмани. Дуже прикольно виглядає. Е, є ще ось такий постамент. Я так розумію, що це як стенди такі, на які можна щось ставити, е, якісь там натюрморти тут робити, наприклад. Е, щось таке, знаєте, робити такі штучки, типу, для, для натюрмортів. Є у нас ось така раковина. Е, ну, це... Мені здається, що у нас якась подібна раковина є з якимось із наборів. Не прям один в один, але щось подібне є. Але, знову ж таки, мені подобається, що є ось такі забруднені варіанти. І тут прям видно, що це саме для арт-студії, тому що тут, подивіться, якісь пензлики, там внизу якесь ганчір'я незрозуміле, чи це е, сміттєвий пакет там у, я не знаю, у смітничку лежить. Ну таке, незрозуміло. Є ось такий планшетик, я розумію, що планшетик теж у нас функціональний. Е, знову ж таки, ми спробуємо це все подивитися. Давайте подивимось на кольори. Є ось такі різні варіанти. Воно, наче, знаєте, виглядає як планшет у чохлі. От, типу, на iPad щось подібне теж є, куди можна е, оцей Apple Pencil вставляти. Мені здається, що це от щось подібне. Це, по-моєму, новий столик для різьби по дереву. У нас є тільки один варіант такого столику, який був у базовій версії гри, а тепер у нас з'явився ще і такий варіантик. Але я не впевнений. Можливо, це ще щось має тут бути. Нарешті чистенький мольберт. Тому що мені, якщо чесно, чистих мольбертів не вистачало. І знову ж таки, є забруднений, є чистий, є базові кольори, і мене це цілком влаштовує. Нарешті у нас є нормальний чистий мольбертик. Тут якраз таки у нас якась тут вазочка є, можна, от тут ми і зрозуміли, що це отут встановлюється на постаменти, тут можна, тут можна, тут можна.
І я ще хотів... Ага, тут теж можна, і тут... А, навіть тут можна, але на цьому не можна встановлювати. Досить дивно. Давайте подивимось на кольори. До речі, дуже класний букетик. Тут дуже класна ваза. Є однотонні і є з візеруночками, така трошечки начебто розбита ще є. Ну, класно. Є ось такі скетчі. Е, слухайте, ну давайте я поближче просто це подивлюся. Слухайте, дуже прикольно це виглядає. Дуже прикольно. Ну це вже, знаєте, натяки на смерть у нас пішли. А це якийсь джокер у нас тут. І ось такий варіант у нас є ще. Слухайте, ну дуже прикольні такі постери. І їх можна використовувати не тільки для арт-студії, ну, як і завжди. Можна використовувати у багатьох місцях. Є у нас ось така скульптура з тілом. І, знаєте, мені б хотілося, щоб у нас уже нарешті з'явився якийсь функціонал, де можна було б оці скульптури якось вирізати. Слухайте, ну я все ще тішу себе надією, що сюди можна зверху щось поставити, але ні, не можна. Ну, я думаю, знаєте, ком'юніті напише команді The Sims, як це було зі скриньками для іграшок. І не, не, не зі скриньками для іграшок, а тип, типу зі скриньками для збереження об'єктів, куди можна було класти. По-моєму, це було з підвальним набором і ще з якимось набором. І в одному з наборів вони зробили таким чином, що можна було туди, туди ставити об'єкти, а в іншому вони зробили так, що не можна було. І потім, коли ком'юніті почало писати, а чому ви цього не зробили, то вони е, цей об'єктик додали. Так, слухайте, ну, цікавенько, цікавенько, знову ж таки, фарби різні. Е, і я не розумію, що це. Чи можна тут зверху щось поставити? Начебто не можна. Давайте спробуємо цю вазу, може якось тут інтегрувати оце все. Ні, не можна. Е, є ось такий варіант, знову ж таки, е, не знаю, куди його діти. Ага, можна і сюди діти, в принципі. Це теж у нас така палітра для малювання. І чи є у нас кольори? А, і кольори навіть є. Ну, в основному там змінюється підложка. Верх залишається однаковий. Це в нас тут різні пензлі. Їх можна сюди, можна сюди, а сюди, знову ж таки, чомусь не можна. Е, не розумію, чому. Так, це ж, це ж у нас пензлі. О, да, у нас тут різні пензлики є.
Слухайте, мені здається, що я обділяю оцей е, столик для виробництва, можливо, на нього теж можна щось ставити. Ні, не можна. Е, так, е, у нас є ось такі плями фарби різні. І подивіться, тут є і долоньки, і ніжки. Досить непогано. О, є і мазочки. Прикольно. Е, мені подобається цей об'єкт, тому що, в принципі, можна робити імітацію того, що у будинку проходить ремонт, наприклад, що там щось фарбували нещодавно і заплямили це все. Мені, звісно, не вистачає трошки однотонних варіантів, але, в принципі, це можна якось обіграти, я думаю, якщо захочеться. Ось така у нас штукенція з натюрмортом, ваза і різні фрукти, причому фрукти є такі, знаєте, вже трошки підгнивші. Оу. Цікаво, цікаво. І є ще у нас ось е, такий холст, який закритий якимось простирадлом. Виглядає, ну, типу, прикольно. Знову ж таки, можна це все симпатично інтегрувати. І є ще ось така лампа у нас. Так, ну на цьому начебто, начебто все. Ну, з цим набором точно все, тому що у мене буває таке, що я іноді щось пропускаю. Е, але, ну, ні підлоги, ні, ні вікон, нічого подібного в нас немає. Це всі об'єкти, в принципі. Давайте подивимося ще на стилізовані кімнати. Ну, стилізовані кімнати взагалі виглядають просто якось шикарно. Подивіться на це все. Ой, божечки. Так, а оці фартухи, це звідки? Це теж з набору чи це з бази? А, це з бази. Просто у цих базових фартухів з'явились нові кольори, по-моєму, тому що якихось не було. Оце щось новеньке, можливо, я помиляюся. Ну, у нас же вийшло оновлення якраз таки з різними новими об'єктиками, з новими віконечками і з новими кольорами, тому це цілком можливо. Давайте подивимось ось на цю ще студію. Ну, як ви бачите, вони абсолютно однаково тут облаштовані, але виглядає, ну чесно, дуже симпатично. Мені подобається. Дуже прикольно. Тобто цей весь простір такий прям різноманітний. Дуже цікаво. Давайте одразу я перейду у режим життя для того, щоб подивитися взагалі, що ми можемо із цим всім зробити. Так, знову ця штукенція в мене вилізла, як завжди. Так, і це теж я не хочу. Так, е, давайте дивитися. Ну, на цьому точно можна малювати. Е, як з електронним планшетом тут нічого в нас не клікається, тут теж нічого не клікається, тут можна подивитись на цю скульптурку, тут теж нічого. Так, е, Тут, знову ж таки, на це подивитися. Я так думаю, на це теж подивитися. Це в нас так, у нас тут різьба по дереву, я так розумію. Так, це різьба по дереву. Ну і це, звісно, в нас для малюваннячка. До речі, мені цікаво, яке світло воно дає. Давайте подивимось. Тому що я полюбляю дивитись на те, яке світло дає, е, дають лампи зазвичай. Ну, вони прям, знаєте, типу напрямлено в усі боки. Ну, начебто трошки зроблено так, що трошки сюди, трошки сюди, але, ну, начебто в усі боки дає світло. А біля стіни як? Ну, біля стіни якось більш зрозуміло, що воно начебто не всюди. Хоча, начебто по колу воно робить світло, дуже дивно, на, на мій погляд. Ось такий набір у нас з'явився. Ну, якщо чесно, знаєте, ось ця дитяча кімната мені сподобалась набагато більше. Арт-студія теж прикольна. Особливо, якщо ви хочете грати за якогось художника чи ще щось, це прям ідеальний варіант, в принципі. І мені здається, що, в принципі, це дуже класна опція. Знову ж таки, за вашим бажанням. Набір зроблений непогано, на мій погляд. Він дуже класний, він не приносить жодного нового функціоналу, звісно, ну, тому що це кіти. Мені б хотілося, щоб кіти все-таки приносили якийсь новий функціонал. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту. Також не забуваємо донатити на З С У та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.